Церкву архистратига Михаїла збудували ще тисяча шістсот шістдесят третього. Святиня довго була в аварійному стані, розповідає художник-реставратор Олег Грішняк. Через затікання руйнувалися розписи, відставала фарба, та й сама деревина руйнувалась, у ній завелись шкідники. Шестеро професійних реставраторів від червня до вересня сантиметр за сантиметром, шар за шаром знімали поверхневий бруд і кіптяву, аби проявити барви авторського стінопису дев'ятнадцятого століття.
За традицією там випалюють надзвичайно велику кількість свічок, лампадок, які виділяють велику кількість продуктів згоряння, виділяють кіптяву. Це все роками накопичувалося і осідало на стінописі. Такого забруднення за тридцять років своєї реставраційної практики ні в якому іншому храмі я не пригадую. Так виглядає стінопис до реставрації, і це вже після реставрації відреставровані архітектурні елементи.
Вартість загальна об'єкту близько шести мільйонів. дев'ятсот тисяч гривень було витрачено з коштів обласного бюджету в двадцять третьому році. В двадцять четвертому році в нас було передбачено три мільйони гривень. На наступний рік ще передба-, ми передбачаємо продовження реставрації цієї святині в рамках вівтарної частини.